Противник продовжує діяти алгоритмами і методами середини минулого століття, ну, маючи на увазі, що у нього нібито безкінечні ресурси і озброєння, і людського потенціалу, що не є правдою, в принципі, і ми бачимо, що противник, так само стикнувшись із стійкою маневреною обороною Сил оборони України, не маючи таких сил та засобів розвідки і намагаючись вести бойові дії в алгоритмах середини минулого століття, він несе дуже серйозні втрати. Тобто, ну і тут не слід забувати, що ми вчилися з ними в одних військових училищах, в одних військових академіях, і тому ми дуже добре розуміємо алгоритм дії противника. Що противник не може сказати про нас, тому що ми все ж таки вивчили досить багато із тактики і основ оперативного мистецтва вже західних стратегій, використовуємо західну техніку, але використовуємо її творчо. Тому противник, ну, не може собі, знаєте, виходячи, він став заручником фактично своєї.